Різдвяний благодійний концерт класичної гітари відбудеться у Базиліці Воздвиження Всечесного Хреста. Ініціатива унікальна для чернівців, адже різдвяний концерт в такому форматі тут проводять уперше.
Моя дружина подала мені ідею, я щось спочатку посумнівався, думаю, це холодно і це буде складно це все організувати. Плюс треба було набрати досить багато репертуару такого різдвяного. І це все мають бути переклади для класичної гітари. Я знайшов гарні збірки гітарних творів, різні колядки, там музика з кінофільму «Сам удома», ну якась така різдвяна тематика.
Учасники концерту – студенти коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича, а також наймолодші виконавці – учні першої музичної школи віком лише семи-восьми років. Разом вони підготували різдвяну програму, яка поєднує академічне звучання та святкову атмосферу. Захід відбудеться у Базиліці, простор, який рідко стає концертним майданчиком, але дозволяє по-новому почути класичну гітару.
Тут дуже гарна акустика, дуже приємно грати, тут дуже гарна атмосфера. Є інші зали, де ми можемо виступати, але там воно звучить трошечки пустовато. А тут за рахунок цієї реверберації воно прям дуже фантастично звучить.
У передріздвяний час музика стає ще одним способом єднання. Концерт матиме благодійну мету. Під час заходу збиратимуть кошти для підтримки українських воїнів. Різдвяний концерт відбудеться двадцять першого грудня о шістнадцятій нуль нуль. Марія Соломатіна, Максим Чернега, новини Сі чотири.